Мене звуть Яша, мені вісімнадцять років. Два місяці тому підписав контракт вісімнадцять двадцять чотири. Сам родом з Одеси. Моя мотивація точно не кошти. Я вирішив піти. У мене батько має досвід, брат загинув. Я обрав частину бобрів. Е, проходили навчання, медицина, е, е, ходить двієчками, ходить, е, ходили на стрільбище, гранати кидали, штурмували посадки, штурмували один одного, в засідці сиділи, положення стоячи, лежачи, нас всьому тут учать. Ну, навчають, е, як правильно, щоб вижити, як щоб втікти від тої ситуації, яка не потрібна, ну, не потрібна. І розповідають свої якісь там моменти. І беремо примір з одного, з другого, з третього, з четвертого. І щось складується. Умови контракту – це дуже-дуже хороший старт молодому поколінню. І щоб було тут більше молодіжі, ну, армія б скріпилась і швидше би перемогли ворога.